Ну, я нормально буду кататися. Ось все.
Блін, е, зараза, нос чешеться.
Якщо ми тут катаємося, нам треба туди йти чи туди?
То що, тоді беремо цей?
Не, чуть-чуть все-таки мене пам'ять чесно, я
Пішли, давай, щоб не тягнути.
А де їх брати, ти знаєш?
чуть сюди добавлю, потому що.
Я там написано вхід, вроді би.
Добрий день.
А, зараза.
Добрий вечір. А можна покататись? Картка. Добрий вечір. Вам треба чеки, да, показати? А перевзуватись ми де будемо?
За двері праворуч він далі не зможе пройти без квиточка. Тоді, Кирило, обійдеш, а ми там будемо з краю та- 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 кататися, а він буде нас знімати.
Да. Все. А, не виходить.
Шановні гості, через десять хвилин відбудеться чистка льодової
Фух.
Ать.
Тю, блядь, я думав, що це це саме, знаєте, є такі приколи, що.
Приблизний
Я, блядь, попри тривогу придумав. Подумав, хулі я це придумав. Я не знаю, просто така хуйня зазвичай грає, ну. Я так їхав, воно так грало в метро. <laughs> Ось. Тому я, типа, подумав, що зараз, блядь, буде, ну, що, типа, об'являть тривогу.
час очікування п'ятнадцять-двадцять.
Yes.
У нас десять хвилин, щоб покататися.